Мене звати Антон Овсієнко, я є білогородським сільським головою, вже 4 роки працюю на цій посаді. Білогородська громада об'єдналася за рахунок реформи децентралізації з найближчими селами, а це 10 населених пунктів, це Святопетрівське, Білогородка, Гореничі, Стоянка, Гнатівка, Лука, Музичі, Неграші та Бобриця та село Шевченкове. Наша громада на сьогоднішній час налічує біля 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це люди, які приїжджали з усіх окупованих регіонів до нас. Ми радо приймаємо цих людей. Нам приємно, що вибрали саме нашу громаду, так як вона має гарне місце розташування біля міста Києва та має робочі місця на території громади. Ми налічуємо зараз близько 5 тисяч учнів в наших навчальних закладах і 2 тисячі наших дошкільнят, які ходять до наших садочків і виховних груп. Мені приємно, що наша громада є перспективною, наша громада є привабливою для інвесторів, привабливою для людей, які обирають тут собі купівлю житла та будівництво своїх маєтків. Наша громада поєднує в собі дуже цікаві території. Це і виробничі зони в деяких населених пунктах, це і рекреація, наприклад, такі села, як Бобриця, Музичі, Лука, які налічують і які мають і річку Ірпінь, мають і озера, мають ліси. Тому громада є екологічною. І наше майбутнє ми будуємо, наш розвиток, щоб це саме була туристична громада, в тому числі не тільки виробнича, тому що ми маємо такі населені пункти, як Святопетрівське, воно більше знаходиться виробництво та логістики, а вже Бобриця, ті села, які я назвав, вони є більш екологічно привабливими. І ми маємо історичну спадщину, так як ви знаєте, що Білгород заснував князь Володимир, тому у нас є дуже багато історичних місць, у нас є і церква 12 апостолів, яка має майже там 1000 років свого існування. Тому громада цікава і приваблива є не тільки для місцевих мешканців, а в тому числі для туристів, людей, які хочуть її відвідувати. Наша громада прямо межує з містом Києвом. До центру міста Києва ми налічуємо всього 14 кілометрів. До краю, якщо рахувати Святопетрівського, то це все там 5-7 кілометрів. Тому громада є і приваблива як для бізнесу, тому що дуже зручна логістика, тому що ми знаходимося між великою окружною дорогою, між Одеською трасою та між Житомирською трасою. Тому дуже зручно нашу громаду вибирають саме інвестори для того, щоб була зручна логістика. Звичайно, ми всі мріємо, щоб нашим жителям було легше добиратися до міста Києва, вони не стояли в таких великих заторах, які, на жаль, зараз існують за рахунок великої забудови там і в сусідніх населених пунктах. Але це питання в майбутньому воно має бути вирішено, тому що є генеральний план і Київської області, і в тому числі села Святопетрівське, Білогородка, який передбачає дохід до наших населених пунктів швидкісного трамваю. Але, звичайно, це велика перспектива, тому будемо надіятися, що вона буде втілена найближчим часом.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.